Доброго дня, друзі, компанія «Автопарк», Одеська філія, на продажу нове чудове надходження. Це Kia K7 2017 року випуску, тачка з газовим двигуном на 3 літри, чистий газ, пригнана з Кореї. Тачка в ідеальному стані, є незначні підкраси, але не тотал, не Америка. Камера заднього бачення присутня, ледовська оптика, оригінальні легкосплавні диски, гарна гума, безключовий доступ присутній, сама відкрилася. Підігрів всіх чотирьох сидінь, шкіряний салон, простору тут дуже багато, все чудово, є легке тонування, світла стеля, повний електропакет, наскладені дзеркала з електроскладанням, датчик світла, датчик дощу присутній, повне мультикермо, регулювання сидіння водія та пасажира електричне, звісно ж. Така у нас симпатичне тут управління кліматом, монітор, на камера заднього бачення, це все є. Підігрів руля, сидінь, вентиляція сидіння водія, автохолд, все є, старт-стоп. Гарна обслуговувана тачка, яка дуже непогано їде та ще буде економити вам паливо. Тому хто шукав собі гарний, ну, майже новенький седан 17-го року, то приїжджайте до нас на Грушевського 15А. Тачка чекає на вас.